Вітаю вас, шановні українці! Усіх українців цікавить зараз інформація, доколи вони можуть офіційно знаходитися. Тому що, чесно кажучи, досить багато українців мені пишуть в приватні повідомлення, що вони до сих пір не знають, доколи їх легальне перебування продовжується. Чи до четвертого березня, чи вони вже повинні будуть легалізуватися, тобто зробити карту побиту, або ж їхати в Україну та робити робочу візу, або ж студентську візу. Ну, кому як. Також, друзі, напевно, ви дивилися моє вчорашнє відео. TikTok, на жаль, його видалив, де я розповідав і представляв відео, яке я також залишив в Інстаграмі. Ви можете за посиланням в описі до цього відео перейти і переглянути його, де громадянин Польщі, якщо можна його так назвати, чоловік, знущався над українкою та її дітьми за те, що якась маленька півка, тобто м'ячик, вдарив собаку. Всієї ситуації ми не бачили, але можу, друзі, сказати, яка ситуація на цю секунду. Наша громадянка України знайшла юридичний захист. І сьогодні вона з юристом, з адвокатом піде до поліції писати заяву. Також цю справу, друзі, вже помітили ЗМІ. І як не дивно, це все почалося від того моменту, коли я зняв відео та опублікував вчора. Звісно ж, ця ситуація, друзі, сталася ще близько двох тижнів тому, як говорять очевидці. І я маю надію, що мої відео допомогли в розвитку цієї справи, і всі ті репости, друзі, які ви особисто робили, вони також допомагають. Також я хочу всім зазначити, що ви повинні себе захищати. В свою чергу, якщо ви записуєте відео, бо самих слів недостатньо, якщо у вас що сталося, вас надурили і так далі, то ви цим відео даєте якийсь авторитет, застереження, підкладку, факт того, що вас обдурили. І ви можете надсилати його мені. А я, в свою чергу, буду аналізувати, чи ми з командою зможемо це опрацювати і, перевіривши, опублікувати чи ні. Також, друзі, за всім цим, що буде відбуватися після того, як пані Катерина, яка родом з Кракова, точніше не родом, а пережив, проживає зараз в Кракові, вона буде мені розповідати, тому що я тримаю з нею безпосередній зв'язок. Бо на це все звернула увагу вже і поліція краковська, і, звісно ж, наше Генеральне консульство в Кракові. Але подивимося, наскільки вони сильні в цьому, щоб знайти цього чоловіка. Тримайте, друзі, кулаки за пані Катерину, я також тримаю, тому що діти наше все. І після того побаченого відео я взагалі дуже сильно радий, що діти не перестали взагалі говорити після таких принижень. Але повертаючись, друзі, до нашої суті відео, я хочу вам сказати, що що б там вам не говорили, не говорили різні експерти, робити візу, робити карту побиту або ще щось, я можу вам сказати наступне. Є лише одна відповідь для громадян України, тому що для інших громадян відповідь інша. Якщо ви громадянин України, громадянка України, то вам легальне перебування продовжене до четвертого березня згідно останньої устави дві тисячі двадцять четвертого року. І незалежно, коли ви приїхали, чи під час коронавірусних обмежень, чи до коронавірусних обмежень, чи ще до початку їх взагалі впровадження, і ваш легальний побит продовжувався тут на легальних основах, на легальних підставах, то вам також продовжене легальне перебування і не потрібно ні за що переживати, тобто при пошуку роботи чи при, не знаю, купівлі автомобіля і так далі. Єдине, що працівники різних ужендів, різних дипломатичних установ не знають, як вам відповідати на те чи інше питання. Але хочу вам наголосити, що легально ви можете перебувати тут на території Польщі. Тому поділіться цим відео з іншими, щоб вони мали таку коротку відповідь. Тому що тут немає чого додати. Але, але не переключайтесь, тому що якщо ви плануєте їхати десь відпочивати, якщо ви плануєте їхати десь у відрядження в іншу країну, яка не є Польщею, або ж ви плануєте виїхати в Україну та повернутися, то право продовження не дозволяє вам просто так перетинати кордон. Тому що для перетину кордону вам потрібно мати важний документ подружжя. Він же вільні дні по біометричному паспорту, актуальна карта побиту або ж актуальна польська віза. І в даному випадку виникає проблема, тому що, наприклад, ще є така ж можливість по довідці Дія П Л, яка не завжди працює, і ви, напевно, друзі, вже з цим стикнулися. У кого з вас є довідка Дія П Л і ви вже отримали проблеми при поверненні до Польщі? Тому що у вас забрали статус. Напишіть, будь ласка, скільки у вас таких, друзі, налічується, якщо ви додивилися до цього моменту. Бо не всі дивляться відео до кінця, а в кінці може бути найцікавіше. І, можливо, мої відео довгі. Але це мої відео, тому я такий, який я є. І ви повинні мене таким сприймати, тому що я вас сприймаю такими, якими ви являєтеся, і я вас за це люблю. Також, друзі, хочу вам сказати, що щоби не втрачати статус У К Р, в тому ж самому випадку ви втрачаєте довідку Дії П Л, без якої не можете подорожувати, їздити в делегацію і так далі. Вам потрібно зробити карту побиту. На сьогоднішній день ще терміни є тими, якими вони є. Але вони будуть збільшуватися, ми це бачимо вже по Кракову. І той, хто в Кракові зараз реєструвався онлайн на чергу, може це теж зауважити. Хто б що там не говорив, що візи дистанційно вже припинили робити для українців, вони ніколи не робилися дистанційно, коли ви перебуваєте в Польщі. Зокрема, якщо це робиться польська робоча віза, якщо не брати до уваги водіїв-далекобійників, які під час коронавірусних обмежень мали таку можливість, але вона недовго тривала. Візи польські, друзі, завжди потрібно було робити в Україні, якщо ви громадянин України. І лише після того, як ви отримаєте візову вклейку в паспорт закордонний, ви могли подорожувати в інші країни. Якщо хтось цього не знав, то пригадайте собі декілька років назад, як це все було. І всі люди, як один, їздили в Україну, подавали документи, навіть особисто приїжджали в візовий центр, бо не було іншої можливості, і чекали по декілька тижнів. Звісно ж, були люди, які їм в цьому допомагали, супроводжували їх в цьому, робили це якісно і говорили правду. Але я не признаю тих людей, які говорять неправду, а потім не визнають своїх помилок, тому що треба визнавати свої помилки. Я вже про це неодноразово, друзі, говорив, і я скажу це ще раз, що візи, візи зроблені дистанційно, не до кінця це легальний спосіб. Тому що, по-перше, ви не можете залишатися без закордонного паспорта, перебуваючи за кордоном, навіть якщо у у вас їх два. Бо, наскільки мені відомо, то візовий центр відкрив... вимагає їх два. Якщо це не так, ну то, можливо, візу... у візовому центрі щось змінилося. По-друге, друзі, документи не можна передавати через кордон. Це говорить польський закон, і за це є кримінальна стаття Кодексу України. По-третє, Генеральне консульство у Львові мені в емейлі відповіли, що вони відкривають візи лише для тих громадян, які перебувають на території України. І зараз, друзі, по четверте, з'явилося на офіційному сайті державному gov крапка p l про те, що роз'яснення про те, що так візи не можна робити, і ті, хто будуть перебувати за кордон, будуть подавати заявки, то вони будуть, скоріш за все, не розглянуті, ці заявки. Але люди, які допомагають в оформленні віз, то вони говорять, що ризик по вашій стороні. А я що казав, друзі? Що вони так і будуть казати. І це не справа в тому, що я самовтвердився. Я просто вас попереджав, тому що я людина слова і я стараюся вам допомогти, а не заробити на цьому лише хайп, як дехто мені писав, і так далі. Якось так, друзі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні зміни. Як я вже говорив, невдовзі в мене стартує новий проєкт, про який ви повинні дізнатися. І незабаром, я маю надію, в мене будуть в гостях експерти, польські експерти, які знаються в кредитуванні два відсотки. І це будуть не звичайні люди, а ті люди, які є публічними і розповідають про це публічно. Якщо вас цікавить житло під два відсотки, тисніть вподобайку і пишіть два відсотки. Якщо додивились до цього моменту, тому що я казав, в кінці буде найцікавіше. І я зроблю для вас інтерв'ю, де людина відповість на найпоширеніші запитання, які в майбутньому ви зможете написати в коментарях в моєму телеграм-каналі, на який ви також можете підписатися, а посилання в описі до цього відео. Тому що там я опублікую запитання, які ви хотіли б поставити цьому дорадцю фінансовому, і тоді будемо дивитися, як це буде виглядати. Ну і на сьогодні в мене все, друзі. Сподіваюся, я поділився корисною інформацією. Допомагайте один одному, тому що якщо ми не будемо допомагати один одному, то ми зникнемо як нація, тому що зникнемо.